Так, народ, сьогодні я вам покажу таку цікаву штуку, яку я зробив собі. Внутрішню накатку для токарного станка ТВ-6М. Для чого вона мені потрібна? Маю одну роботку таку, ну вона не за гроші, я за гроші би її нікому і не робив ніколи. Коротше, справа такого роду. Є маленький двигунчик на 300 Вт. І в ньому прослаблені посадки підшипників в корпусах. Ну і кернити якось по-дебільному, розточувати, втулити теж особо не хочеться. Я так собі подумав, що можна це питання вирішити внутрішньою накаткою. Ну, прийшов вечором в гараж і зробив, знайшов в себе вкупі з роликами накатними такого ролика. Державка від різця от була, її фрезернув, воно не влазилося. Тоді проточив один уступ, тоді проточив другий під накатку саму і прорізав канавку під стопорне кільце. Стопорного кільця я не мав, от шайбу розпиляв, затиснув пласкогубцями. Получилась от така історія. Накатую, в принципі, непогано. Зараз від'їду з супортом і покажу. Так, зайдемо всередину. Отака накатка. Я спочатку розточив, то така трубка була алюмінієва. Розточив її і пройшовся накаткою. Так воно виходить. Можна виставити було рівно накатку, але тут для теста піде. І особо не виставляв. Просто піджав болтами та й накатався. Може, комусь потрібно буде щось зробити подібне, або просто якусь таку задачу виконати, щоб були всередині зубці. От, знаєте, таке можливо. Беріть собі на озброєння, може, комусь пригодиться. Я точно не знаю, який буде результат, чи воно поможе мені. Ну, можливо, знімлю про це відео, як буду це робити. Не знаю коли, але отже, інструмент для цього я підготував. Таку накаточку нестандартну. Ну і, до речі, можна і позовні кататися. Ну, але вона задумувалась для внутрішнього накатування. Так що, от такі то приспосіблення.